У цій теплиці на ділянці два з половиною гектари дозріває розсада ранньої капусти, розповідає агроном Руслан Величко.
На гектар у нас іде від п'ятдесяти до шістдесяти тисяч рослин. Вона висаджується приблизно кожного року в один час. Висадку ми в цьому році почали десь двадцять восьмого січня. На слідуючій неділі ми вже її плануємо частину, та що рання, висадити на поле.
Каже, там урожай капусти почне плодоносити через сорок п'ять днів.
Бувають складності із-за температурних режимів. Ми більше топимо, більше за нею дивимося, більше використовуємо добрив і стимуляторів, що, щоб вона виходила з стресу. До поливної води у нас, починаючи з першого листа, додаються відповідні добрива. Близько двадцяти градусів температура підтримується для її всходів.
У сусідньому парнику висаджена два тижні тому цибуля випускає пір'я, розповідає працівниця теплиці Альона Величко. Її вирощують спеціально для збору свіжої зеленої цибулі.
Цибулинка одна коло одної садиться, поливаємо кожен день і недільки через дві будемо вирізати на зелень. Ми в хранилищі перебираємо зараз цибульку, і та, яка проснулася, корішки, ми її всю висаджуємо сюди в теплицю. Обрізається тут з краєчку, це перо витягується. Ось витягується і чиститься. Потім пакуємо по кілограму.
У інших теплицях вирощують розсаду перцю, баклажанів та пізньої капусти, розповідає Руслан Величко.
В нашому підприємстві знаходиться близько п'ятдесяти гектар землі. На цій площаді ми постійно висіваємо тільки овочеві культури. На цьому полі в нас в цьому році вже висіяна рання сортова цибуля, рання редиска. Далі знову продовжили висів ранньої цибулі.
Говорить, над вирощуванням городини працюють цілорічно.
Пізню капусту, наприклад, ми прибираємо десь в кінці листопада приблизно, потім грудень, а в січні в нас вже висаджується розсада. На даний наш час працює вісім чоловік на це все підприємство. А взагалом, щоб воно нормально функціонувало з моменту виходу на поле, нам треба близько сорока-п'ятдесяти чоловік. У нас доволі хороша заробітна плата, але людей дуже мало.
Додає, точно спрогнозувати, коли врожай буде готовий до споживання, складно. Все залежить від погоди.
Цибуля рання буде через сто днів з моменту висіву. Зараз потепліє, вона зійде через пару неділь. От того сроку редиска должна бути набагато раніше. Але ж все також залежить від погодних умов і від температури навколишнього середовища.
Наталія Черкашенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.